Судове засідання з приводу розгляду заяви е, захисника Смалія про відвід слідчого судді Білоцерківця оголошується продовженим. В тому ж складі суду у судове засідання з'явились учасники судового розгляду, особа встановлення, повноваження перевірені. Так, ще з'явилась слідча. Ви бажаєте прийма- приймати участь?
Ні, ні, да.
Встановлюється особа слідчого, називайтеся.
Слідчий Печерського районного управління в місті Києві Парун Юлія Олегівна.
Особа слідчого встановлена на підставі службового посвідчення. Так, будь ласка, е, суд слухає обґрунтування заяви.
Ваша честь, з приводу клопотання більш детально пояснення в суді, в, в суді, ну, в, під час розгляду білоцерківцем попереднього клопотання про відвід судді Карабаня давав Тицький. Тому я прошу Тицького, щоб він більш, да, вислухати його.
Вислухати. Будь ласка.
Дякую, Ваша честь. Е, У дві тисячі одинадцятому році суддя Білоцерківець засудив мене за правозахисну акцію на підтримку політв'язня Ганни Сінькової. Ця особа дозволяла собі, по суті, хамити під час засідань. Більше того, ніяких доказів в моїй вині не було. І тому, знову ж таки, навіть у постанові, у кінцевій постанові суду він не зміг ще довести спра-, спра-, до-, справу мого, ну, вчинення мною злочину, присудив мені вчинення, а, зроблен-, зло-, зробленого відеоролика. Тобто мене, по суті, засудили за змонтований відеоролик. А, більше того, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року постановою Верховної Ради України м-, моя справа була визнана як політично вмотивована, і я був ам-, амністований як полі-, політрепресований.
Ви були амністовані і з цих привод, з цього приводу ви вважаєте, що слідчий суддя Білоцерківець не може належним чином розглянути відвід заявлений слідчому суддю Карабаню?
Бо він є упереджений.
Безумовно, бо він є, безумовно, є упередженим і вже він неодноразово був в цьому помічений, зокрема по мені особисто.
Ваша честь, я тільки хочу додати наступне, що, ви знаєте, я взагалі думав, що в такому випадку суддя Білоцерківець, слідчий суддя Білоцерківець сам візьме самовід, самовідвід. Але я розумію, що, я вірніше, я так розумію, що, е, можливо, є якісь на те причини, можливо, є вказівка керівництва країни Швидкими темпами, без порушенням закону, розглянути саме клопотання. Оце про тримання під вартою пана Тицького. Тому, ваша честь, якщо в Печерському суді у суддів, у складу суду залишилася, так би мовити, і честь, гідність, які принаймні повинні бути у суддів. Я вірю в це, що, можливо, вона є, це честь і гідність. І розуміння, що ми можемо як завгодно відноситися до будь-якої людини, але перш за все ми повинні керуватися законом. Тому, ваша честь, я прошу моє клопотання про відвід судді Білоцерківця задовольнити, оскільки воно є обґрунтованим. Раніше суддя Білоцерківець відносно Тицького розглядав кримінальне провадження, і ця справа в подальшому була признана, визнана політично мотивованою. І пан Тицький є політв'язнем режиму Януковича. Тому, ваша честь, при розгляді відводу судді Карабаню, суддя, слідчий суддя Білоцерківець не може бути об'єктивним, оскільки раніше відносно пана Тицького він розглядав кримінальне провадження та відповідно постановляв вирок, наскільки я розумію.
Так, так, все так.
Тому, ваша честь, прошу, якщо, я ж кажу, якщо е, суд буде дотримуватись повноти всебічності та об'єктивності, головне об'єктивності, то тут стовідсотково є підстави для відводу судді Білоцерківця.
Все, у вас спасибі.
Так, ваша честь.
Другий захисник доповідь.
Так, ваша честь, хотів зазначити е, такий момент, що е, сьогодні е, с- м, додатково повністю підтримую клопотання, які були заявлені безпосередньо моїм колегою е, та е, моїм за- м, підзахисним. До того хотів зазначити ті обставини, які додатково з'явилися зараз. Це, зокрема, те, що е, м, суддя Білоцерківець розглядав від тільки що е, в Печерському районному суді е, заяву про відвід е, поважного суду і тим самим вже приймав участь у розгляді даної справи. Тому, що стосується до е, його предвзятості, е, в- викликають сумнів, оскільки він фактично вже розглядав питання по цій справі. Тому е, вважаю, що клоп- е, заяви е, про відвід судді Білоцерківця, вона е, підлягає, ну, можемо надати суду для огляду, що дійсності, е, ну,
Не до огляду, долучення до матеріалів. Віддавай.
ухвалу суду е, Печерського району, воно є про те, що суддєю Білоцерківця було розглядано клопотання по даній справі. А отже, фактично е, він вже приймав участь у даній справі, тому е, вважаємо, що є всі підстави для його відводу від розгляду заяви про відвід судді Карабана.
Залиш, залиш суд. Тебе ж слухай.
Можемо суду залишити, да.
Залишай, просимо долучити до матеріалів.
Долучити до матеріалу. Мгм.
Так, з, з, з урахуванням всіх підстав, які були визначені як моїм захисником, підзахисним, так і моїм колегою, а також урахуванням е, того, що суддя вже розглядав і приймав участь у даній справі, е, вважаю, що е, у нас є всі підстави висловити е, заяву про відвід судді Білоцерківця.
Ваша честь, я хочу додати, якщо це можливо. Ну, ви знаєте, це нонсенс. Я кажу, що просто е, суддівська спільнота, коли буде дивитися е, те, що відвід судді, який було заявлено відвід, раніше заявлений відвід іншому слідчому судді, розглядав той суддя, який через суддю, якому через суддю заявлено відвід. Я вам, я вам кажу чесно, це я вперше таке бачу, і взагалі це, ну, просто це правовий нігілізм. Я вам чесно кажу, ваша честь, відверто кажу, і просто світова спільнота, європейська спільнота, ну, нас принаймні не зрозуміє. Тому є інші судді, слідчі, які могли б розглянути, так би мовити, відвід. Тут взагалі я, я взагалі не розумію, як таке сталося в Печерському суді. Якісь дивні метаморфози відбуваються. Я... Тому прошу, ваша честь, будьте об'єктивні, будь ласка, розгляньте по суті і задовольніть наш відвід судді Білоцерківцю.
Ваша честь, проти даного клопотання заперечую, оскільки підстави, виключно перелік підстав, які зазначені в статті сімдесят п'ять Кримінального процесуального кодексу України, які дають можливість відводу слідчого судді, відсутні.
Підтримую думку прокурора.
Слідчий суддя удаляється на нарадчу. Ухвала іменем України третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Литвинова та секретарі Іванові за участі захисників адвоката Смалія та адвоката Доманського, підозрюваного Тицького, прокурора Трунова, слідчого Паруля, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву адвоката Смалія Віктора Миколайовича, захисника підозрюваного Тицького Богдана Вікторовича про відвід слідчого судді Білоцерківця Олега Анатолійовича, від участі у розгляді заяв про відвід слідчому судді Карабаню Володимира Миколайовича, від участі у розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного Тицького Богдана Вікторовича встановив. У провадженні слідчого судді надійшла заява адвоката Смалія про відвід слідчому судді Білоцерківцю від участі у розгляді заяв про відвід слідчого судді Карабаня, що заявлена під час судового засідання другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року та занесена до журналу судового засідання. Заяву мотивована тим, що на розгляд слідчому судді Білоцерківцю надійшла для розгляду заява про відвід слідчого судді Карабаня, до якого надійшло для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання Під варту підозрюваного Тицького у кримінальному провадженні номер сто двадцять сто п'ятдесят один три нуль шість три нуль п'ятдесят шість сімдесят два. Заявник вважає, що слідчий суддя Білоцерківець не може розглядати заяву про відвід, оскільки суддя Білоцерківець у дві тисячі одинадцятому році постановив обвинувальний вирок у кримінальній справі відносно підозрюваного Тицького, на підставі чого адвокат Смалій вважає слідчого суддю Білоцерківця упередженим у розгляді. Заявник відводу адвокат Смалій просив відвести слідчого судді Білоцерківця від участі у розгляді. Адвокат Доманський підтримав позицію заявника відводу Смалія, просив задовольнити, зазначивши нову підставу для відводу, а саме те, що даний слідчий суддя брав участь у розгляді заяв про відвід слідчого судді Литвинова. Підозрюваний Тицький наполягав на відводі слідчого судді Білоцерківця, вважаючи, що останній ставиться до нього упереджено. Прокурор та слідчий у судовому засіданні заперечували проти задоволення заяв про відвід слідчому судді Білоцерківцю, вважаючи їх безпідставними. Слідчий суддя Білоцерківець у судове засідання не з'явився, про дату, час та місце розгляду повідомлено належним чином. Враховуючи положення статті вісімдесят першої ка пе ка України, слідчий суддя визнав можливим проводити судове засідання з розгляду заяв про відвід за відсутності осіб, які не з'явилися. Вивчивши заяву про відвід, заслухавши думку учасників розгляду, слідчий суддя дійшов наступного висновку. Вичерпний перелік підстав, за наявності яких слідчий суддя безумовно підлягає відводу, визначений статтею сімдесят п'ятою ка пе ка України та статтею сімдесят шостою ка пе ка України. Суддя виконує свої професійні обов'язки незалежно, виходячи виключно з фактів, установлених на підставі власної оцінки доказів, розуміння закону, верховенства права, що є гарантією справедливого розгляду справи у суді, незважаючи на будь-які зовнішні впливи, стимули, загрози, втручання або публічну критику. Положення статті вісімдесятої ка пе ка України розкрито поняття заяви про відвід, а саме частиною п'ятою вказаної статті передбачено, що відвід повинен бути вмотивований. У заяві про відвід, у якій захисник підозрюваного Тицького адвокат Смалій висловив думку щодо упередженості слідчого судді Білоцерківця та заявив у зв'язку з цим останньому відвід, належних обґрунтувань зазначено не навів. Приймаючи до уваги все вказане вище, судовим розглядом не встановлено заявником, не доведено наявність обставин, які б викликали б сумніви у неупередженості слідчого судді Білоцерківця, проведення ним об'єктивного розгляду справи або унеможливлювали б винесення об'єктивного ріш-, рішення у справі. Відтак, під час розгляду заяви Смалія про відвід слідчого судді Білоцерківця від участі у розгляді заяв про відвід слідчого судді Карабаня встановлено, що підстави згідно з правилами ка пе ка України для відводу слідчого судді Білоцерківця відсутні. Керуючись статтями сімдесят п'ятою, сімдесят шостою, вісімдесятою, вісімдесят першою, триста дев'ятою ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив заяву адвоката Смалія Віктора Миколайовича про відвід слідчого судді Печерського районного суду міста Києва Білоцерківця Олега Анатолійовича залишити без задоволення, ухвалу оскарженню не підлягає, судове засідання закінчено.
Ваша честь, частина четверта статті сімдесят п'ятої.
Ганьба!
Частина четверта статті сімдесят п'ятої. Це безпреділ за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості.
Тобто сьоме?
Ось, будь ласка, я вам показую. Конкретну вимогу закону, на якій підставі вона повинна була б задовольнити відвід.
Давай зараз успокоїшся. А куди зараз?